Ну, така в мене сьогодні осіння веселка. Хто хоче дізнатися, будь ласка, спільноту Жульєн Смят. Друзі, я вітаю вас. Я сьогодні не голений, прошу вибачити мене, але сьогодні неділя і хочеться відпочити трошечки. А сьогодні я хочу розказати про цікавий суп. Головне, що він дуже простий, надзвичайно простий. І інгредієнти теж, ну, які зустрічаються в будь-якому магазині. Єдине, що може виникнути питання, це цибуля порей. Ну, вона є, але цей суп називається суп з цибулею порей. Чому порей не можна тут забрати? Тому що порей дуже яскрава і така самостійна нота в цьому супі. І якщо забрати, то це буде зовсім інша страва. Що нам потрібно мати для того, щоб приготувати цей смачний суп, цю цікаву страву? Ну, перше, це фарш. Може піти яловичина, ну, будь-який, мені здається. Потім печоріці, зелень, перець солодкий, цибуля звичайна і от цибуля порей, морква, картопля. Дуже важливий інгредієнт – це плавлений сир. Я вас трошечки попереджаю, що треба дивитися, щоб це був дійсно плавлений сир, а не сирний продукт. Тому що сирний продукт невідомо, як себе буде поводити, коли ви його розплавите ще раз. І це моя фантазія, я хочу додати яскравості, літньості цій страві, і це буде от горошок. Далі все, все, все дуже просто. Ми починаємо з фарша. В каструлю даємо трошечки олії або смальця, що ви вважаєте за потрібним, і додаєте фарш. Все готуємо на середньому вогні. Після фаршу на фарш трошечки він не підсмажиться, прогріється. Я додаю часник, я його тут не показав, от часник.
І спеції, які мені подобаються. Тут дуже гарно підуть якісь яскраві е, італійські літні спеції. Вони дуже непогано тут будуть працювати. Коли ми будемо готувати, прогрівати всі інгредієнти, ці спеції будуть і самі прогріватися, і віддавати свій смак і запах всім інгредієнтам нашої страви. Після фаршу ми поступово додаємо спочатку цибулю порей, нарізаємо її тут і зелену частину, і білу частину, а потім немає тут ніякої черги, додаємо порізану, як вам подобається, моркву, солодкий перець, картоплю, печуриці і е, наш горошок. Горошок можете не давати, це, я ж кажу, це моя фантазія. Все, всі ці продукти прогріваємо добряче, бачимо, що у нас вже добре все прогрілося. І тоді доливаємо до каструлі бульйон, будь-який. Але якщо у вас немає бульйону, не заморочуйтесь, можете долити просто гарячої води. Як тільки наш супчик булькнув, ми натираємо сирок. Ще дві-три хвилини, щоб сирок розчинився. Ще одну там хвилиночку, щоб перевірити на сіль. І все, наша страва готова. Виключаємо і в кінці додаємо зелень. Я її ніколи не підварюю, просто додаю. До речі, зелень можна додати і в тарілку, хто як любить, тому що тут смаків достатньо, і в тарілці це буде, ну, більш яскраво на, на мій смак. Я ще додаю до цієї страви, хочу додати гострого перця, але не впевнений, ну хочу. Якось останнім часом мені це подобається. Ось так. Ось так виглядає наша страва, коли вона вже готова. І подаємо зазвичай в тарілках з гарним хлібом і з ще більш гарним настроєм. Живіть з апетитом і посмішкою. До нових зустрічей!